Зараз шириться новина про те, що з 1 листопада на українців чекає багато змін в усіх сферах життя. Отож, ми дослідили всі можливі зміни і що можемо сказати? Починаємо місяць зі штормового попередження.
От тобі і на.
Фух.
Так, з першого числа, 1 листопада, оголосили штормове попередження майже по всій країні. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру.
Угу.
Пориви вітру сьогодні сягнуть 15-20 метрів за секунду. І негода, за прогнозом, омине лише південні області і Закарпаття.
Як завжди. Ну, якщо ж взяти інші аспекти, то наші журналісти проаналізували офіційні заяви всіх відомств, поспілкувалися з експертами і готові розповісти, які ж нововведення на нас чекатимуть у новому місяці. Тож про все в наступному матеріалі. Дерево нормально стоїть, так?
Красиво.
Добре.
Могло краще стояти.
Останній місяць осені в Україні починається зі старту подачі опалення в домівки. Тож варто готуватися до ще однієї статті витрат в оплаті комунальних послуг. Проте, попри гучні заяви щодо змін у цій сфері з початку листопада, вони не відповідають дійсності. У період воєнного стану в Україні діє мораторій на окремі комунальні тарифи. Заборонено піднімати тариф на опалення, воду та газ. А от усім водіям автівок варто знати про те, що з 1 листопада для українських автомобілістів запровадять нові обмеження швидкості. Точніше, повернуться до звичайних. Доведеться збавити хід на деяких ділянках з 80 км на годину до 50.
Ми маємо з 1 квітня по 1 листопада збільшений от такий швидкісний режим на дорогах Києва і Дніпра. І це ми говоримо лише про 8 ділянок доріг у місті Києві і 7 ділянок доріг в місті Дніпро. В зимовий період це обмеження безпосередньо повертається на загальний рівень, тобто 50 км на годину, як у нас скрізь по державі в міській зоні.
Слід підготуватися до нових правил і водіям-перевізникам, що перетинатимуть польський кордон.
З 1 листопада для всіх перевезень території Польщі, чи то двосторонні перевезення, чи то транзитні перевезення, потрібно в обов'язковому режимі реєструватися на електронній платформі ПУЕС, де потрібно вказувати чималу кількість даних даного перевезення. Там вказуються дані вантажовідправника, вантажоотримувача, саму автівку потрібно доєднати.
Передусім потрібно зареєструватися на цій платформі, якщо якісь перевізники ще не зареєстровані, і навіть не перед перетином польського кордону, а перед початком руху на території Польщі, кожен перевізник повинен зайти на цей ПОЕСК, Повинен знайти відповідний формуляр, це називається РМПД.
Найголовніша складність – це у заповненні документів. Від 1 листопада кожен перевізник, що перетинає кордон з Польщею, повинен мати GPS-трекер, завдяки якому поляки відслідковуватимуть маршрут кожної вантажівки.
Потрібно враховувати одну особливість, що GPS-сигнал телефону, для прикладу, він може бути нестабільним, і якщо на якомусь маршруті будуть розірвані передачі даних, це буде рахуватися як порушення правил, і вже за це можуть бути нараховані штрафні санкції. Штрафні санкції насправді досить великі. Штрафи стартують від 5 тисяч злотих, це еквівалент більше, ніж 50 тисяч гривень.
Велика кількість перевізників наразі не готова до впровадження таких змін на ринку. Тож експерти вже пророкують проблеми з логістикою та організацією перевезень українськими компаніями. Щодо внутрішніх питань, в Україні триває урядова перевірка критично важливих підприємств, які бронюють своїх працівників від мобілізації. Причиною аудиту стало суттєве збільшення кількості таких підприємств та числа заброньованих. Уряд встановив термін перевірок до 15 листопада 2024-го, у зв'язку з чим було тимчасово припинено роботу послуги бронювання в Дії. Наразі продовжити відстрочку від мобілізації можуть лише працівники, які отримали статус заброньованих до 31 травня 2024-го. А за останніми даними, вже цього місяця з'явиться можливість отримувати електронні відстрочки від мобілізації в програмі «Резерв плюс». Наостанок, саме 1 листопада Національний банк України починає вилучати з обігу банкноти старого зразка в 50 і 200 гривень. Йдеться про випуски 2003-2007 років. Замінять їх новішими, випуску 2014 року і вище. Але спеціально йти міняти гроші не потрібно. Банкнотою старого зразка можна буде розраховуватися, як і раніше.